Люди добрі, доброго дня. Давайте подивимося енергії наступного тижня. Бо там, ну, вже ретроградна Венера вже є, але там ще буде багато всього по зірках. То тримаємося. А ще що в світі твориться, переживемо. Так, давайте хто карту номер 1 загадуйте. І як у вас пройде наступний тиждень. Так, наступний тиждень. Ой, дивіться, смерть перегорнута, вона тільки трошки-трошки улучшає. Ну, знаєте, як було, так і. Знаєте, було це. Ну, як було, так і. Ну, це теж може гарно. Якщо було хорошо, то, ну, пускай так буде. Якщо було непогано, погано, ну, потерпіть якось від цього, чи вилазьте з того болотця. Ну, змін ніяких не буде. Ну, так ось. Може, воно найкраще, на краще. Давайте подивимося, хто карту номер 2 загадав. Ой, тут перевернута сила. Ну, це і зі здоров'ям буде трошки, треба подивитися, послідкувати. Ну, може, просто апатія, не буде сил ні на що. Ну, що ви там собі задумали, думали, прямо от зараз візьму і почну робити все. Але кинетесь і щось не захочеться, бо не буде сил. Нічого, появляться пізніше. Якщо то, може, треба відпочити. Давно ви не відпочивали, ну, то буде час. Ну, давайте, хто карту номер 3 загадав. Що у вас буде нарешті, як пройде ваш тиждень на наступному, ну, з понеділка. Давайте. Так, карта номер 3. Ну, у вас, бачите, Ієрофант уж майже в прямому положенні. Ну, якось традиційно, все так от в йолочку, як от оцю, знаєте, ялинку, як ви там захотіли, все тобі построїли, все у вас вийде. Головне, не вилазьте там, щось не експериментуйте. Бо жрець у цього не дуже. Він більш так по традиції, щоб воно було все по полочкам, все розложено, то у вас саме краще буде тиждень, і все у вас вийде, і все получиться. І якщо захочете, може, і повчитися, це буде доречно. Ну, і когось повчити, якщо у вас є знання, теж получиться. То я вам бажаю гарного, продуктивного тижня, не дивлячись на якісь там карти. Все буде добре, я в вас вірю. Гарного дня!